Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. П'ятий урок, займаємося задачами на відсотки. І ви пам'ятаєте дві групи задач. Щоб знайти відсоток від числа, треба дане число поділити на сто і результат помножити на кількість відсотків. Щоб знайти число за його відсотків, треба дане число поділити на кількість відсотків і результат помножити на сто. Кожного разу нам потрібно включати голову, подумати, ой, що, як, про що йдеться мова і яке правило застосувати. Як завжди, я запрошую вас зупиняти відео на кожну задачу для того, щоб самому, самой, самій а, з нею попрацювати. Зупиняйте відео. Тепер разом зі мною. Ширина прямокутника дорівнює п'ять сантиметрів і становить шістдесят дві цілих п'ять десятих процента його довжини. Знайдіть периметр прямокутника. Нам потрібно дізнатися довжину. п'ять сантиметрів – це ширина. І ширина становить шістдесят дві цілих п'ять десятих сантиметрів. Число за його відсотком, правило. Множимо на сто і ділимо на шістдесят дві цілих п'ять десятих. Це довжина прямокутника. Стовпчик. п'ять помножили на сто, це у нас п'ятсот. І ділимо п'ятсот на шістдесят дві цілих п'ять десятих. Ще нам потрібно кому порухати вправо на одну цифру, а значить дописати нуль. Вийшло п'ять тисяч поділити на шістсот двадцять п'ять. По вісім, і це у нас все сходиться, так? вісім помножити на п'ять – сорок, нуль написали, чотири запам'ятали. вісім на два – шістнадцять і чотири – двадцять, нуль написали, два запам'ятали. шість у вісім – сорок вісім і два – п'ятдесят. Так? вісім сантиметрів довжина прямокутника. А периметр – це сума всіх сторін, дві довжини і дві ширини, правда? п'ять плюс вісім – тринадцять і помножити на два периметр прямокутника. Сходиться? Аналізуйте. Якщо щось не сходиться, проаналізуйте, подумайте, у кого помилка, у вас чи у мене. Ну і як її усунути? Тренуємося далі. Зупиняйте відео. Артем вирішив самостійно виготовити рамку для фото трикутної форми, трикутник, одна сторона якої шістдесят сантиметрів. Довжина цієї сторони становить двадцять чотири відсотки довжини другої, тобто шістдесят сантиметрів – це двадцять чотири відсотки другої сторони.
Знову число за його відсотком. І ця ж сторона двадцять відсотків від довжини третьої. Знову те саме правило. Число за його відсотків. шістдесят множимо на сто і ділимо на двадцять чотири. шість тисяч поділити на двадцять чотири. Друга сторона двісті п'ятдесят сантиметрів. І так само з третьою стороною. Це у нас вийшло триста сантиметрів третя сторона. Якась велика рамка, прям вау-вау, аж три метри сторона. Ну, для чогось так, така рамка йому для якогось великого фото знадобилась. Скільки сантиметрів матеріалу потрібно? Всього, значить, все додати. Да? шістдесят, двісті п'ятдесят і триста. шістсот десять сантиметрів матеріалу потрібно. Написали відповідь. Звіряйтеся, перевіряйте мене і працюємо далі. Зупиняйте відео, попрацюйте самі з цією задачею. Давайте звіримося. М'ясо під час варіння втрачає тридцять п'ять відсотків своєї маси. Скільки потрібно взяти сирого м'яса, щоб приготувати шістдесят п'ять порцій вареного, по сто двадцять грамів кожна порція. Да? М'ясо втрачає тридцять п'ять відсотків, тож залишається сто мінус тридцять п'ять, шістдесят п'ять відсотків. А скільки нам потрібно вареного м'яса? шістдесят п'ять порцій по сто двадцять грамів, сім тисяч вісімсот грамів вареного, і це шістдесят п'ять відсотків. Да? Тут я поставила множення в стовпчик для тих, кому хто відчуває складність. Так, шістдесят п'ять відсотків це сім тисяч вісімсот грамів вареного м'яса. Значить, число за його відсотком сім тисяч вісімсот множимо на сто і ділимо на шістдесят п'ять. дванадцять тисяч грамів або дванадцять кілограмів свіжого м'яса потрібно взяти для цієї задачі. І ділення в стовпчик для тих, хто підзабув. Роздивіться, подумайте, якщо у вас були з цим проблеми. Написали відповідь. Ще трошки потренуємось. Зупиняйте відео, подумайте, почитайте, задача з зірочкою, і якщо вона вам підкориться, то ви не просто молодець, а супермолодець.
Давайте разом зі мною. Магазин одержав п'ятдесят іграшок на суму п'ять тисяч гривень. Оптова націнка становить два відсотки, а торгова надбавка п'ять відсотків. Знайдіть роздрібну ціну іграшки. Магазин одержав п'ятдесят іграшок на суму п'ять тисяч гривень. Це оптова ціна. п'ять тисяч поділили на п'ятдесят, сто гривень оптова ціна однієї іграшки. Після цього була оптова націнка на кожну іграшку. два відсотки, тобто дві гривні націнка. І тепер іграшка стала коштувати сто дві гривні без торгової надбавки. Потім на цю ціну торгова надбавка п'ять відсотків. Помножили на п'ять і поділили на сто. п'ять цілих одна десята гривня. Це торгова надбавка. І тепер роздрібна ціна іграшки сто два додати п'ять цілих одну десяту. сто сім цілих одна десята гривня. Роздрібна ціна однієї іграшки. Ну що, підкорилася вам ця задача? Тут просто треба знати ці, цю історію про надбавки, націнки. Да? Ще одна задача з зірочкою для великих молодців і молодчинь. Так, прочитаємо разом зі мною. Скільки води потрібно долити до двохсот грамів десятивідсоткового розчину солі, щоб одержати чотиривідсотковий розчин? двісті грам – це розчин. В цих двохсот грамах десять відсотків солі. десять відсотків – це сіль, двадцять грам. Коли ми будемо доливати воду, кількість солі не зміниться. двадцять грам так і буде. Але розчин тепер у нас має бути чотиривідсотковий, тобто оці двадцять грамів – це чотири відсотки. двадцять грамів солі – це вже тепер чотири відсотки. А скільки всього маса розчину? Це число за його відсотком. двадцять помножити на сто і поділити на чотири. п'ятсот грам маса нового розчину. Було двісті грам, а тепер п'ятсот. Скільки треба долити? Так, триста грам води потрібно долити. Все, задача розв'язана. Я дуже радію за вас, якщо вона у вас вийшла і ви справились. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!